Користь для наших плечиків, для нашого серця. Кажуть, розкривати будемо серце за допомогою трикутної йоги. Трикутників йоги дуже багато. Сьогодні покажу два трикутника на ногах, на ногах стоять, два трикутника сидячих. Отже, перший класичний трикутник, ножки ставимо просто широченькі, праву руку тянемо вздовж правої ноги, ліву руку витягуємо вверх. Руки в одній лінії, ліва рука вверх і трошки назад. І права рука така довга, все в одній площині. Руки, ноги, голова. Постояли в такому положенні три цикла дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І міняємо, звичайно, на іншу сторону. Ліва рука скользить вниз, права рука вверх. Все в одній площині. І права рука розкриває. Чого розкриваємо плечі? Тому що права рука завжди тягнеться вверх. Тобто нельзя так робити, так немає сенсу. Тягнеться вверх і трошки назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Це звичайний трикутник. Є витягнутий трикутник. Коли ми міняємо положення ніг, праву ножку від себе, носочок, ліва ножка звертаємо всередину. Тут вже нам можна трошки глибше піти в нахил, трошки більше нахилитися, ліву ручку тягне вверх. Все одно руки в одній лінії. Ліва, ліва рука вверх і трошки назад. І дивимося головою на ліву руку, туди, куди показує рука. Так от три цикла дихання. Стоїмо в цьому положенні. І на другу сторону так само ножки раз перевернули, скользнули, потягнулися і стоїмо. Права рука вверх, трошки назад. Три цикла дихання. Єсть. Вертаємося. Плечики вже відчуваємо, як плечикам вже краще стало. Тепер сідаємо на килимок і робимо сидячий трикутник. Ось він, сидячий трикутник. Особливість в цьому, в чому в ньому? Тим, що сидячий трикутник не лише допомагає плечі розкрити, а ще й стегна класно розкриваються. Права рука йде вздовж правої ноги. Знову ж таки ми бочком правим зажимаємося, лівим бочком тянемося. Ліва рука вверх і тянемося до правої ноги. Все в одній площині. Руки, ноги, голова. І дивимося вверх через ліву руку. Якщо виходить, то ліву руку дотягнемося до пальців правої ноги. Но нам треба дивитися отак через руку вперед. Зрозуміли? Три цикла дихання. Мінімальна кількість, тривалість вправи. Три цикла дихання. В кожного свої, свої три цикли дихання. І тепер для симетрії в іншу сторону. Потягнулися. Плечики красиві, розкриті. Угу.
Вдих, видих, вдих, видих. І з вдихом піднімаємося. І наступний наш любимий, улюблений трикутник – це бандха конасана. Замкнутий трикутник називається. Був сидячий, тепер замкнутий трикутник. Це бабочка наша називається бандха конасана. Замкнутий трикутник. П'яточка до п'яточки. Якщо колінка гарно лягають в килимок, да, то ми тоді тягнемося животом вниз. Тоді, тобто, якщо ми досягли, да, цього рівня досконалості, коли ноги у нас гарно розкриті, тоді ми животом тягнемося вниз. Якщо ні, то ми локтиками так вжимаємося в наші стегна, голін, ікроножні м'язи, животом все одно тягнемося вниз, плечі тягнемо від вух і відчуваємо розкриття нашого внутрішнього, внутрішньої частини наших стегон. І помнимо про плечі. Плечі тягнуться від вух. Тобто ми не просто розкриваємося, ми ще й плечі. Не просто ножки розминаємо, розкриваємо, ще плечі розкриваємо. Три цикли дихання. Вдих, видих. Можна очі прикривати. Вдих, видих, вдих, видих. Після таких трикутників нам важливо компенсувати, обняти себе за ножки і посидіти в такому положенні, зробити відновлюючу скрутку, бороду тягнемося до лівого плеча і в іншу сторону. Угу. І бажаю вам, щоб у вас було побільше трикутників в житті. Правильні положення тіла, ще раз вам розповідаю, да, це ті, ті правильні положення тіла, це ті положення тіла, які робляться правильно, з відстройкою, поетапною, відшліфовкою. І тому дуже важливо, щоб був поряд з вами людина, як інструктор, тренер, да, який вам би ваше тіло ставив так, як треба. Тобто, щоб був зворотний зв'язок. Якщо у вас така людина є, то супер. Якщо немає, то звертайтесь до мене. Буду рада вам допомогти. В мене є телеграм-канал закритий, де я веду заняття із зворотним зв'язком. Угу. Пишіть слово «радість», і я вас приєднаю до цього телеграм-каналу. Перший тиждень безкоштовний.